В минулому році я вирощував перець халапеньо і зібрав з нього насіння. Я вирощував його на грядці у себе. Поруч ріс звичайний перець різних сортів, там я вже не пам'ятаю, який він був. І в цьому році з того насіння, що було з халапеньо, от виріс отакий у мене перець на одному кущі. Насправді він, не знаю, по характеристиках, можливо, кращий, ніж всі інші сорти звичайного перця, які у мене ростуть в цьому році. Він такий гарний, щільний, абсолютно солодкий, має такий аромат, якийсь достатньо незвичайний, такий з тонами баклажану або ще чогось такого. Ну, досить несподівано так воно у мене виросло. Не знаю, що це за перець, ну, очевидно, якийсь гібрид такий вийшов. Достатньо цікавий і приємний.